В наявності нові сталеві шатуни. Значить, ось так вони виглядають. Довжина шатуна по центрам це приблизно 170 мм. От, в принципі, на них самих теж це вказано. Ось 170. Значить, кількість зубів це 42. Значить, зірка теж сталева, як і шатун. Значить, з ось таким от пластиковим захистом. Значить, ну, товщина стандартна 2 мм. Тобто це під звичайний багатоскоросний швидкісний ланцюг. От. Різьба під педалі теж стандартна. От, значить, також тут йдуть заглушки під гвинт. От, значить, ціну дивіться у описі, адресу для самовивозу, якщо ви в місті Одеса, дивіться в описі. Також там будуть вказані контакти. Значить, мешканці інших міст України можуть придбати через любу зручну службу доставки. В принципі, також параметри додаткові я теж кажу в описі. Всім бажаю гарних покатушок і усього найкращого.